Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю всіх, ви слухаєте Громадське радіо, я Ірина Славінська, це програма «Зустрічі», і ця наша розмова буде літературною, і мені здається, це добре продовження такого вже циклу розмов про нові книжки і, зокрема, про роботу з жанром графічних текстів чи графічних історій, якщо їх так можна назвати. У нашій студії є гостя, і це Тетяна Бородіна, аспірантка Докторської школи Києво-Могилянської академії, співробітниця Центру досліджень історії та культури східноєвропейського єврейства. Вітаю вас.
Добрий вечір.
І Тетяна прийшла з неймовірно цікавою новинкою, що вийшла у видавництві «Дух і літера», і це графічна біографія Анни Франк. Я думаю, що наші слухачі і слухачки точно, принаймні, чули взагалом це ім'я, але для тих, хто, можливо, призабув, давайте, можливо, два слова нагадаємо про те, хто така Анна Франк, чому про неї говорять і чому з'являються її біографії.
Анна Франк – це дівчинка-підліток, яка народилася в єврейській родині і яка, на жаль, загинула, як і вся її сім'я, окрім батька Отто, під час Голокосту. І чому ми знаємо про цю дівчинку? Тому що вона залишила неймовірно цікавий щоденник, в якому постає така зріла постать, і разом з тим і зображено події Голокосту. Тобто це один з таких дуже відомих спогадів про Голокост дівчинки, яка в своїх щоденниках постає зовсім дорослою.
Скільки років Анні Франк у той час, коли вона пише ці щоденники?
Вона писала свій щоденник з 42 по 44 рік, тобто коли вона знаходилася у сховищі, а народилася вона у 1929 році. Тобто це така дівчинка-підліток, їй за 10 років, але насправді вона в своєму щоденнику подає дуже мудрі думки такої вже сформованої особистості. Анна Франк, загальновідомий факт, що вона була такою дуже добре розвинутою дівчинкою, вона ходила в спеціальну школу Монтессорі, тобто вона така була допитлива дуже, їй завжди все цікавило, і от насправді в цьому щоденнику ми бачимо, що її турбують не лише такі дуже підліткові теми, як закоханість, там якісь переживання, але й насправді події, які її оточують, події Голокосту, як вона це переживає. І ну, це такий дуже, дуже трепетний щоденник, дуже трепетний спогад, який... Це, власне, не спогад, це от одразу він писався під час подій, тобто це ще більше нас наближає до тих жахливих подій, на жаль. Так.
Та, це практично як репортаж наживо, якщо це можна так назвати, але у письмовій формі, у вигляді щоденника. Так само варто нагадати, в якому місті локалізовані події, описані і в щоденниках Анни Франк, і, звичайно, в книжці, про яку ми тут говоримо. Нагадаю, сьогодні в програмі «Зустрічі» ми говоримо про свіжу, от нещодавно вона була На графічну біографію Анна Франк, що розповідає біографію Анни Франк.
Так. Насправді, Анна Франк писала свій щоденник в Амстердамі, а ця графічна біографія, про яку ми сьогодні говоримо, вона в ній зосереджена історія про саму сім'ю Анни Франк, і яка почалася ще в Німеччині. Ця історія починається з одруження батьків Анни Франк в німецькому місті Франкфурті. Там вони живуть до 33-го року, і потім сім'я переїжджає до Голландії. І уже там, власне, в кількох містах відбувається якби розвиток подій.
Ну, це Амстердам, наприклад, чи не тільки Амстердам?
Так. Це в основному це Амстердам, так. Тому що сім'я тоді в 33-му році переїхала, коли відбулися вже такі, коли Гітлер прийшов до влади, тато Отто почав розуміти, до чого йде справа, вже почали в нього такі неполадки йти з економічною сферою, і він вирішив перевести свою сім'ю в більш безпечне місце. На той час здавалося, що це було більш безпечним місцем, коли Голландія ще не була окупована нацистською Німеччиною. Але врешті, на жаль, їм так і не вдалося уникнути тієї трагічної долі, яка торкнулася, на жаль, дуже багатьох євреїв в ті часи.
Наскільки, скажімо так, вірогідним джерелом про Голокост сьогодні вважається щоденник Анни Франк, так? Чи це праця, яка видається в такій максимально брют формі та непоправленій, чи все ж таки вони зазнавали редагувань, можливо, якихось дописувань, переписувань у контексті пізніших подій, адже щоденники Анни Франк були опубліковані згодом, не під час Другої світової.
Важко сказати, тому що насправді от ця графічна біографія, вона побудована не лише на щоденнику Анни Франк, а вона побудована як, можна так сказати, певне дослідження Сіда Джейкобсона та Ерні Колана. Це Сід Джейкобсон писав текст, а Ерні Колан працював над графічною частиною книги. Вони проводили дуже скрупульозне дослідження перед тим, як писати цю графічну книгу, оскільки їх запросив будинок Анни Франк у Амстердамі приїхати до себе на тиждень, і вони там цілий тиждень досліджували всі ці документи, які пов'язані були з життям і щоденником Анни Франк.
А ось тут зробимо паузу. Що таке будинок Анни Франк? Це музей?
Це музей. Це музей, він знаходиться в тій самій будівлі, де, власне, і ховалася сім'я Анни Франк, і, тобто це ще більше нас так занурює в цю атмосферу. І да, він, до речі, зараз якби існує. І, до речі, дуже цікава ремарка. Зараз на сайті Анна Франк Хаус ви можете знайти онлайн-екскурсію саме схованкою Анни Франк, і там в онлайн-режимі фактично ви можете походити тими кімнатами, тими схованками дуже класно і інтерактивно, дуже рекомендую.
І тут точно треба зробити зірочку на полях, і для тих, хто не дуже добре знає історію Анни Франк, пояснити, про яку саме схованку йдеться. Це ж, напевно, не її дитяча кімната. А що це?
Ні, абсолютно. Це, значить, це навіть не будинок, де вони жили. Це потім вони переїхали до установи, де працював батько. І потім, коли вже нацисти окупували Голландію, було введена така заборона про те, що якщо єврей керує компанією, то вона якби має бути зареєстрованою. І от Отто передав цю компанію своїм колегам. Але потім ці ж колеги потім і допомогли Отто переховувати його сім'ю у цій будівлі. Вона була такою досить старою будівлею, і там знаходилися такі прибудови, вхід був з різних сторін, і тому можна було якби гратися з цим, і просто за книжковою шафою і за картою, яка була повішена трішки вище шафи, була така схованка, де от Анна з ще кількома членами родини переховувалася, ну, фактично 2 роки.
Якого вона була розміру, ця схованка? Це як кімната, чи це щось подібне на погріб?
Ну, це було таке місце, де вони, я не скажу, що воно було зовсім маленьке, вони там могли ходити, але дуже тихо. Тобто там, і вони могли вночі виходити, тобто їм дозволялося якось кудись курсувати цією будівлею, але дуже обережно. І Анна там в цій графічній біографії говориться про те, що Анна там заходила в гості до свого друга, але вони мали сидіти так навпочіпки, дуже присядки, бо ящик бився об голову, треба було якось маневрувати між цим всім. І Анна дуже сумувала за сонячними променями, за природою, це їй дуже цього бракувало, бо, звісно, вони не могли б виходити вдень, вони не могли просто показувати, що вони там присутні є.
І будинок Анни Франк як інституція сьогодні фактично меморіалізує місце, де вони жили. Чи там якісь іще експонати, крім самих кімнат? Ну, буквально в загальних рисах. Зрозуміло, що ми не робимо тепер радіоекскурсію будинком Анни Франк, але просто щоб зрозуміти, оскільки дійсно будинок Анни Франк, я нагадаю, виступив ініціатором створення графічної новели, графічної біографії Анни Франк. Тому важливо розуміти, що це за інституція.
Ну, найперше, там представлено, звісно, і щоденник Анни Франк, і всі документи, які пов'язані з будь-які спогади і документи того періоду, все-все-все-все-все. І, звісно, що окрім якби історії Анни, там показано взагалі події Голокосту, тобто це більше як така контекстуалізована, можна сказати, екскурсія чи приміщення, де ви можете дізнатися, звісно, багато що про Голокост в загальних рисах.
Це дійсно дуже і дуже цікава історія про те, як дослідників і митців інституції, радше наукові чи історичні, можуть залучати до співпраці. І от у нас є ще буквально 2 хвилини для того, щоб трохи розповісти про Сіда Джекобсона і Ерні Колона. Уже згадували ми про них сьогодні. Це ті, хто створив графічну біографію Анни Франк. Розкажіть трохи про них, хто ці люди.
Ці люди, Сід Джейкобсон, це людина, яка написала текст для цієї книги. Ерні Колон – це людина, яка створила графічну частину, намалювала комікси. Вони працюють у співпраці, вже це не перший їх проект. Вони раніше працювали над виданням графічних книг про події 11 вересня, тобто терористичні атаки у США в 2001 році. І вони так само працювали над графічною книгою про Че Гевару. Тобто ці люди вже мали певний досвід, певне якесь бачення. І саме за роботою, саме за графічною книгою про 11 вересня, прочитавши цю книгу, співробітники будинку Анни Франк сконтактували з цими авторами, творцями і попросили їх попрацювати над таким цікавим проєктом про Анну Франк. І насправді Сід Джейкобсон в одному зі своїх інтерв'ю говорив, що його дуже вразила ця історія, і він насправді задумався над тим, що він народився в один рік з Анною Франк. І це змусило його наскільки проаналізувати все своє життя, і він задумався над тим, що він просто міг легко народитися не в тому місці і не в той час, і його життя могло би вже перерватися. І абсолютно грандіозно вони подали цю біографію Анни Франк, тому що насправді вони її надзвичайно контекстуалізували. Тобто ми маємо не лише щоденник, уривки певні щоденнику Анни Франк, ми маємо певні контекстуальні такі ремарки, які проявляються у формі фактологічних заміток, різних матеріалів, використаних карт, спогадів людей, які були поруч зі сім'єю Франк у цей період. І це надзвичайно наповнює історію і графічну біографію Анни Франк.
Нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», я Ірина Славінська, і поруч зі мною Тетяна Бородіна, аспірантка докторської школи Києво-Могилянської академії, співробітниця Центру дослідження історії та культури східноєвропейського єврейства. І ми продовжуємо говорити про нову книжку, це графічна біографія Анни Франк. І створена ця книжка Сідом Джейкобсоном і Ерні Колоном, вийшла вона українською мовою у видавництві «Дух і Літера». І ми закінчили першу розмову, першу частину нашої розмови такою дуже важливою ремаркою про те, що це не просто графічна історія, це не просто комікс, якщо так можна спростити, але і історичне дослідження, якщо так можна сказати, в якому використано чимало важливих додаткових матеріалів. Давайте трохи більше про це розкажемо. Здавалося б, жанр біографії – це достатньо просто. Можна розповісти історію людини від народження до смерті, але дійсно, коли йдеться про такі помітні історичні постаті, як, наприклад, Анна Франк, можна припустити, що потрібно читачам давати трохи більше контексту. Ось давайте про цей контекст поговоримо, як автори графічної біографії Анни Франк його створюють.
Та, насправді це дуже важливий аспект, який автори цілком вдало, мені здається, реалізували. І найперше вони зрозуміли, що потрібно надати такий контекст, тому що нас, знаєте, довгий час на історії вчили, що просто розуміння однієї історії без включення її до загального контексту, ну, це мало що може допомогти. І саме тут ми в цій графічній біографії бачимо, як автори чудово впоралися з цим завданням, тому що вони вплели особисту оцей один голос сім'ї Анни Франк у загальний контекст розвитку нацизму і реалізації Голокосту, і це дає надзвичайно класний контекст для розуміння того, як розвивалося багато важливих аспектів, на жаль, дуже трагічних. Ну, наприклад, графічна біографія починається з одруження батьків Анни Франк, і потім уже ми бачимо на наступних сторінках, як починає розвиватися Націонал-соціалістична партія, крок за кроком, як Гітлер починає її очолювати. У вигляді таких коротких історичних довідок ми бачимо багато інформації про створення концентраційних таборів. Наприклад, мене, якби я це знала, але насправді це дуже правильно підкреслено, особливо для молодого покоління, для молодих дослідників і просто тих, хто цікавиться історією. Такі факти, що перший табір уже був створений у 33-му році в Дахау. І так от крок за кроком, починаючи з 20-х років і продовжуючи вже до окупації Голландії, ми бачимо ряд законів, ряд заходів, які обмежують поступово права євреїв. Це дуже важливо в контексті не лише розвитку Голокосту, а й взагалі геноцидного процесу, який можна розуміти значно ширше. І саме такі маркери, які автори позначають, вони є дуже важливими для аналізу будь-якого суспільства в період геноциду. Це дуже важливо. І окрім цих простих фактологічних заміток, які є насправді дуже цінними, автори використали також карти, фотографії особисті Анни Франк та її сім'ї, плакати того часу. Автори в своєму інтерв'ю навіть говорили про те, що вони наскільки детально підійшли і наскільки дуже ретельно підійшли до цього завдання, що вони навіть вивчали костюми членів нацистської партії, вони вивчали меблі того часу, плакати. Тобто це така дуже детальна робота була пророблена для того, щоб вплести історію Анни Франк в ширший контекст.
Наскільки ця історія вплетена у ширший контекст, зрозуміла для українських читачів? Я сама, як людина, яка перекладає художню літературу, правда, з графічними історіями, ще ніколи не працювала, знаю, що дуже часто доводиться не просто слова перекладати, так? Частину речей доводиться пояснювати. Десь вдається обійтися просто там дещо видозміненим зворотом у реченні, десь потрібно писати цілу примітку або якось інакше викручуватися. У випадку роботи з перекладом українською мовою графічної біографії Анни Франк, як із цим усе відбувалося? Чи довелося десь текст адаптувати, можливо, десь знадобилися якісь так само примітки, не знаю.
Приміток тут немає, одразу хочу сказати.
Ну, тому що це комікс, та? Було би дивно, щоб вони тут були.
Та. Насправді текст, він, я не скажу, що він доволі складний. Він абсолютно так спокійним, простим тоном написаний. Там над цим перекладом працювала знана історик Катерина Диса. І насправді ми переклали текст, який вже, власне, й був адаптований для широкого загалу. Загалом цей комікс, він рекомендований аудиторії від 12 років, тобто передбачалося, що цей текст уже адаптований, спрощений, і його можна використовувати. Я не працювала просто з перекладом, мені важко тут сказати, але насправді, як історик, читаючи цей текст, мені було достатньо і контексту. Тут був витриманий баланс між надмірною спрощеністю, щоб не допустити надмірного спрощення, і уникнути подання складних деталей, які би могли так.
Ну ось, наприклад, на 8 і 9 сторінці можна побачити цікаву ілюстрацію того, як з контекстом автори працюють. З одного боку, на одній із цих сторінок завершується перебіг особистої пригоди із батьком Анни Франк, а на сусідній сторінці така коротка в 4 картинках ілюстрація стосовно історії і наслідків Першої світової війни, тому що це описана одна окрема історія, стосується саме подій Першої світової. І тому я припускаю, навіть ті потенційні чи майбутні читачі і читачки, хто чомусь могли жодного разу не чути про Першу світову, хоча це важко собі насправді уявити, але припустімо, що таке може бути, якусь вступну інформацію все ж таки можуть отримати. Ось ще таке запитання поставлю. Вважається, що графічні історії чи графічні новели, чи інші такі формати роботи з картинками насамперед, це жанр достатньо легкий. Ну, я зараз стереотип відтворюю. Ми з одного боку знаємо, що є графічні історії, що працюють з дуже-дуже травматичними сюжетами. От нещодавно в програмі «Зустрічі» на Громадському радіо ми говорили про графічну історію «Маус», яку створив Арт Шпігельман, культовий абсолютно твір, лауреат Пуліцерської премії, єдиний в світі комікс, який взагалі такої нагороди удостоєний. Ось тепер ми говоримо про графічну біографію Анни Франк. Так от, скажімо так, вустами скептичних слухачів запитаю, а картинки – це не надто легковажно, щоб говорити про Голокост?
Ви знаєте, це таке досить цікаве питання. Ми його піднімали ще на презентації, наскільки жанр коміксів може слугувати для презентації певних таких складних історій. Ну, ви знаєте, пан Леонід дуже не любить, коли ми називаємо цю книгу коміксом. Він такий каже, це графічна історія, ні-ні-ні, не спрощуйте це до комікса. Ну і справді, мені здається, що суспільству треба подавати інформацію в найбільш цікавих таких формах. І мені здається, що жанр графічної книги, мальованої книги – це дуже, дуже підходящий варіант, тому що суспільство має знати і чути, і цікавитися такими дуже важливими історіями. Тому, мені здається, такий формат, який лише заохочує до читання, ну, будь-кого, мені здається, будь-кому буде цікаво, як не почитати, а то й подивитися на картинки, а там уже й почитати текст, бо насправді його тут ну не так багато. І такий жанр, мені здається, звісно, має право на існування. І от зараз я знаю, що ще в Чернівцях створюється дуже така схожа книга про Голокост у Чернівцях у форматі такої графічної мальованої книги. І мені здається, вдалий формат, чому ні?
Цей формат буде цікаво і комфортно читати тим, хто радше дорослий, досвідчений читач-читачка, чи це книжка, яка може добре підійти, ну, припустімо, підліткам.
Мені здається, тут не варто обмежуватися лише однією категорією. Я думаю, що всім цікаво буде познайомитися в такому контекстуалізованому форматі з біографією Анни Франк. І мені здається, особливо це буде цікаво дітям, які звикли, які знайомі з різними коміксами, ознайомитися з біографією Анни Франк. Ну і звісно, і людям старшого віку абсолютно. Мені здається, тут немає обмежень, окрім як від 12 років, тому що це, якби тут все ж таки складненький матеріал прописаний. Тому, мені здається, ні, тут не має бути ніяких обмежень з приводу того, яку аудиторію вибирати.
Чи можна говорити, чи зробити висновок про те, що розмова про Анну Франк від перетворення у такий формат графічної біографії, графічної історії щось втратило? Все одно при зміні жанрів, при зміні видів висловлювання десь є втрати і десь навпаки є здобутки. Однозначний і очевидний здобуток – це більш просте сприйняття, тому що є картинки, вони так чи так додають тим, кому нудно читати просто слова, трохи руху, трохи динаміки, можливість щось роздивлятися. А якщо про можливі втрати говорити, втрати матеріалу, чи можна їх помітити?
Ви знаєте, тут доволі складно сказати. Мені здається, що ця книга покликана виконати це перше завдання – зацікавити. І людина, яка до цього часу не читала ще, власне, щоденник Анни Франк, може потім якби ознайомитися вже безпосередньо з щоденником, хоча він не є теж такий великий і якийсь складний для розуміння, але все ж таки оце у першу функцію зацікавлення, я думаю, вона виконує просто чудово. І разом з тим, якщо ми одразу перейдемо до другого, лише читання щоденнику Анни Франк без знання історії Голокосту і постання нацистської партії, це буде складно зрозуміти всі якісь факти, які доносить Анна Франк, її переживання. Тобто ця книга виконує важливу функцію. От, і це дуже важливо, що вона з'явилася в Україні в перекладі. І я, знаєте, на презентації в книгарні я сказала, що це дуже гарний тепер крок має бути для України видати щось таке про наших жертв Голокосту, які вижили, які залишили спогади. Можливо, в зовсім інших форматах, можливо, в форматі графічної біографії, але такі історії однозначно мають з'являтися, тому що ми маємо знати не лише про Анну Франк, але маємо знати і своїх місцевих людей, які так само постраждали під час Другої світової війни.
Це говорить Тетяна Бородіна, аспірантка докторської школи Києво-Могилянської академії і співробітниця Центру досліджень історії та культури східноєвропейського єврейства. І сьогодні у програмі «Зустрічі» ми говорили про графічну біографію Анни Франк, що зовсім нещодавно вийшла українською мовою у видавництві «Дух і літера». Цю біографію чи графічну біографію створили Сід Джейкобсон і Ерні Колон. І тут ми будемо завершувати нашу розмову. Я нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Також нагадаю, що ви можете всі випуски програми «Зустрічі» почути і прочитати так само на сайті громадське.радіо. Нагадаю, що у студії працювала я, Ірина Славінська, а ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.